Євген Степанович Товстуха – видатний лікар та фітотерапевт. Людина, чий науковий та практичний досвід в галузі траволікування відомий далеко за межами України. Розроблена Євгеном Товстухою технологія вирощування лікарських рослин та виготовлення з них лікувальних засобів є величезним надбанням світової фітотерапії. В нашій програмі Євген Степанович поділиться накопиченими за півстоліття лікувальної практики знаннями і дасть відповіді на ваші запитання. Я уже півтора місяця лікуюсь настоянками та пропобесаном від простатиту, але не відчуваю покращення. Чому таке лікування на мене не діє?
Ну, насамперед, простатит розвивається поступово внаслідок вражень не лише сечостатевої системи, а й печінки, підшлункової залози, імунного статусу. І вилікувати чи, чи поліпшити за півтора чи два місяці цю недугу, яка формувалась десятиліттями, дуже тяжко і проблематично. Отже, лікування вам треба продовжити, і взагалі з такими справами не годиться поспішати, тому що тут і має значення і дотримання гігієнічного стану, і харчування, і, і особливо моральний стан людини. Це все має значення. Отже, не втрачайте оптимізму і продовжуйте лікування. Продовжуйте лікування настирливо, і буде, обов'язково буде ефект. Не було так у, у, при нашому лікуванні нашими, е, я не повторюю вам, вам призначень, не повторюю вам засобів, у вас вони відомо є. І, і отже, тільки наполягаю, що продовжуйте, продовжуйте, продовжуйте лікування. І дотримуйтесь дієти. І має значення застудний фактор при лікуванні цієї недуги, особливо ранньої весни, да й раннього літа, коли ви користуєтесь водними процедурами, особливо у природних водойомах, водоймищах купання, а особливо у осінньо-зимовий період.
Євгене Степановичу, які авторитетні особистості мали значний вплив на ваше формування як лікаря?
Насамперед треба згадати академіка Гроздинського, з яким я познайомився в Козельці. Тоді були такі державні установи, як лукомеліоративні станції. От там, подорожуючи луками, я й зустрів цього видатного вченого. До речі, в нього є величезний і фундаментальний довідник з фітотерапії, власне кажучи, енциклопедія фітотерапії. Я до нього потім звертався, він мене благословляв, і взагалі це особистість. Він із, із Козельця перейшов працювати директором ботанічного саду. Це була велика заслуга, тому що він це великий вчений. Ще треба сказати про таких фітотерапевтів, як Федір Мамчур, доктор медичних наук. В нього є довідник з фітотерапії, надзвичайно серйозна праця. Треба сказати про Василя Кархута. Василь Кархут – це трагічна фігура в нашій. Він був репресований і всі свої праці написав у, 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 у таборах, у, у, у гулагах. І я не, не лише користувався його працями, а останню працю він не закінчив «Аптека живої природи». Я, там не були проставлені дози, і я її упорядкував, і разом з Вірою Кулєвою ми видрукували цю е, значну і фундаментальну працю у видавництві здоров'я. Ще треба сказати е, про Івана Сергійовича Чекмана. Це великий вчений, е, великий вчений е, і завідуючий кафедри фармакології з клінічною фармакологією Національного університету і імені Богомольця. Він не тільки у дев'яностому році благословив дію нашого фітоцентру, а і всіляко мене підтримував і підтримує. У нього навіть є така праця «Клінічна фітотерапія», де він у восьми чи десяти випадках посилається на мої праці і використовує, власне кажучи, мою рецептуру при лікуванні тих чи інших е, серйозних недуг.
І найважливіший вплив мала на мене моя мати Олександра Данилівна, мій батько Степан Іванович Товстуха і взагалі рід як матері, так і менше трохи батько. Особливо сестри матері, було п'ять сестер, і всі вони так чи інакше займалися фітотерапією на такому етнічному рівні. У них завжди була і м'ята посіяна, і материнка, і нагідки лікарські, і, і інші, і, ну, я вже ж кажу, плодово-ягідні культури, які вони, вони вміли користуватися. І та ж медунка лікарська поряд із салатними рослинами на кожному їхньому обійсті вона росла, доглядалася, ця медунка лікарська, і використовувалася в салатах, борщах, юшках і інших приправах, як до м'ясних, так і городинних страв.
Чи ви можете назвати три-п'ять універсальних за дією рослин чи препаратів з них, які потрібно тримати вдома українцям на щодень, як аптечку?
Ну, як аптечку українці тримати, тримають і загальні ліки, це зеленка, це йод, але треба сказати, що ефект від них може бути лише дуже часто сумнівний і може призвести до алергії і опіків. З наших препаратів необхідно, щоб у кожній родині були такі препарати, як чорна тополя і такий універсальний препарат, як пропобесан. Чорна тополя. Настоянка чорної тополі. Це і головні болі, це і ефект для лікування вірусних, потім захворювань дихальних шляхів, захворювань сечостатевої системи. Це захворювань опірного, опірно-рухливого апарату. Це і головні болі, це зняття головної болі, це врешті-решт стимуляція діяльності серцевої системи. Пропобесан. Пропобесан так розроблений нами, що він є і лікувальною основою, і профілактичною. Скажімо, ви їдете в автобусі, хтось е, е, чхнув чи кашлянув, уже повітряно-крапельним шляхом ви заражені. Коли ви зробите полоскання ротової порожнини і Закрапаєте у носа, чи, треба сказати, і в вухо закрапаєте у обоє вух, то обов'язково буде ефект. І як мікроби, так і віруси будуть інактивовані і не розвиватися. Скажімо, ну, особливо в сільській місцевості, та не тільки в сільській, тепер для виживання навіть міські люди мають городи, мають садиби і, і на них працюють. Будь-яке поранення, незначні і значні опіки Пропобесан лікує, причому лікує, знімає болі, відновлює епідерміс, власне дерму, епідерміс і призводить до того, що не, не утворюються тяжі при лікуванні опіків. Що треба ще сказати? Ну і, скажімо, у вас ускладнення з боку е, травного тракту. У вас, скажімо, є е, у шлунку хелікобактер пілорі. От що це? Це називається персистуючий мікроорганізм, який поступово роз'їдає е, слизову оболонку, е, призводить до десквамації епітелію, утворення е, виразкової недуги шлунку і дванадцятипалої кишки. Коли ви з профілактичною метою будете застосовувати, е, скажімо, раз чи два, чи можна й три рази вживати перед сном у середину пропобесан, то він дасть можливість, по-перше, зміцнити ясна, потім не допустити захворювання мигдаликів, профілактика захворювань верхніх дихальних шляхів, стравоходу і профілактика виразкової недуги шлунку і дванадцятипалої кишки. Те ж саме стосується і лікування, і профілактики печінкових захворювань, особливо, особливо гепатитів, гепатохолециститів і інших захворювань. Це ж стосується і попередження захворювань нирок, сечового міхура, уретри і простатитів.
Пропоную українцям на щодень для профілактики і, і укусів, і поранень, і профілактики інших недуг використовувати такі наші перевірені десятиліттями препарати, як пропобесан і настоянку чорної тополі.
У мене великі проблеми із травленням і судинами. Чи варто лікуватись інтенсивніше, не по тридцять крапель настоянок, а по столовій ложці на прийом? Можливо, це прискорить покращення мого стану?
Взагалі дози залежать від, від людини, від її ваги, від її стану здоров'я. І дози, які призначаються, це середні дози. Дуже часто буває так, що ми зменшуємо дози наполовину, потім для ефективності то не тільки зменшуємо, а й робимо перерву. Навпаки, є і так, що дуже часто є, коли доза середня призначена, а потім призначається підвищена доза. І по одній столовій ложці, і по дві, і навіть побільше, коли це треба вплинути на той чи інший орган. От, скажімо, у нас був такий випадок, коли е, одні, одній людині було вельми зле від того, від, власне кажучи, захворювання печінки і підшлункового залозу. Е, коли ми призначили е, побільшені дози, то е, оперативне втручання їй не можна було проводити, тому що стан дуже є тяжкий і, і вік. І коли ми призначили підвищені дози оздоровлення печінки, підшлункової залози і, власне кажучи, функції жовчного міхура, то одержали, власне кажучи, через десять днів значне покращення, і людина повернулася до нормального життя.
Євгене Степановичу, ви лікуєте людей від безлічі хвороб. А чи маєте ви свої тези здоров'я, як жити, не хворіючи?
Значить, ми маємо, я маю і наша родина, і по батьківській, і по материнській лінії дотримується таких тез. Ну, по-перше, в нашій родині ніхто, ні з чоловіків, ні з жінок ніколи не, не палив, це не займався тютюнокурінням. Не зловживали Алкогольними напоями. Треба сказати, ну як, не можна ж казати там на свято, на, на релігійні свята, на, на іменини, то можна сказати, що випивали, але переважна більшість це були напої свого виробництва на, на основі лікарських рослин. Що ж треба сказати? Харчування. Харчування завжди було природне, оте, і в, у нас на городі сіяли, садили, і консервували харчові продукти, особливо садовину і городину на, на зиму, щоб забезпечити організм вітамінами, полівітамінами, макроелементами. От давайте візьмемо сучасні продукти. Це ковбасні вироби, в яких, як, до речі, телевізійники молодці кажуть, що у, немає м'ясних продуктів. Це молочні продукти, в яких немає натурального молока, а жир, жирні продукти часто заміняються пальмовою олією. І не лише. І якщо взяти, що переважна більшість садовини і городини обробляється отрутохімікатами, то яку шкоду оце харчування, щоденне харчування завдає людині, особливо дитячому організму. Ми, скажімо, молочні продукти, молоко і щоденний сир чи по-російськи творог завжди купуємо у людей, яких знаємо, що як доглядаються їхні тварини, як зберігаються, власне кажучи, і сир, і молоко ми не зберігаємо довго, а використовуємо після, після його одержання. Раціональне харчування, потім дотримання праці і відпочинку, фактори, фактори щоденного життя, безперечно, уникнути стресових станів дуже тяжко і проблематично, але намагаємось і це робити, і це, так би мовою, є основою нашого життя, співжиття і тривалої суспільно корисної праці.
Свої питання ви можете залишити на сайті tovstuha крапка com. Координати фітоцентрів Євгена Товстухи ви бачите на своїх екранах.